Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні темою нашого випуску стала персональна виставка юної художниці з Кривого Рогу Софії Ульянової під назвою «Натхнена осінню». Тому наступні п'ятнадцять хвилин ми проведемо разом з художницею та її викладачем Ларисою Дяченко. Радий вітати вас.
Доброго вечора.
А, Софія, а давай почнемо з того, як з'явилася ідея а, зробити свою персональну виставку.
Так, е, ідея з'явилася, коли я прогулювалася парком е, і захотіла взяти осінній лист та додати до нього барв.
Так, а, чому така а, назва, ну, можна сказати, трішки така романтична назва «Натхнена осінню»?
Е,
Як прийшла вона до тебе?
то саме через осінь і з'явилася ця виставка, з'явилася ця колекція робіт саме на осінніх листах.
Тобто саме ця пора року і надихнула тебе на цю, на цю виставку. А скільки робіт представлено на виставці?
На виставці було представлено двадцять п'ять робіт. Це роботи були з того року, з минулого, і роботи цього року.
Так. А які емоції ти хочеш передати людям, які відвідують твою виставку через свої картини, через свої роботи?
Я хотіла показати на своїх роботах от красу нашого міста, також передати яскравість, щоб люди теж надихнулися, подивилися на картини.
А, чудово. А, пані Лариса, питання до вас. Як давно ви а, є наставницею Софії?
Я хочу сказати, що я недавно стала наставницею, тільки рік я викладаю предмети живопис, рисунок, композицію, скульптуру у Софійки.
Так. А як вам працюється з юною художницею?
З юною художницею мені працюється дуже гарно. Вона завжди оживляє весь наш колектив, мене своїми сюрпризами, своїми досягненнями. І завжди ми тільки радіємо за неї, за її успіхи. Вона така самостійна, вона така вольова особистість і така творча, в неї така потенціал творчий дуже гарний. Я думаю, що в неї велике майбутнє з її бажанням малювати і не те, що вона хоче виставлятися, показувати свої гарні роботи людям. Це дуже гарно.
А, чудово. Сьогодні, а я так розумію, сьогодні було відкриття виставки, так?
Так.
Скільки буде тривати виставка і а, чи була сьогодні, можливо, якась програма на відкритті, а, чи виставка відкрилась так, ну, тихенько і просто буде продовжуватися?
Так, ну, Ми дуже вдячні людям, які захотіли відвідати нашу виставку, які відвідали та були сьогодні на виставці. Також були фотограф, були, будуть дуже гарні знімки.
Тобто програма сьогодні відкриття, вона була, так?
Так.
Так. Скільки буде тривати виставка, до якого, з якого по яку дату? Чи сьогодні один день і, і вона...
Сьогодні і буде ще тривати. Наразі я не знаю просто скільки.
То, то, точно дати, але ще є можливість в тих, хто не завітав сьогодні, ще є можливість завітати і переглянути ці а, картини.
Так. Так.
А, чудово. Лариса, ви сьогодні також були присутні, я так розумію, на відкритті виставки, так? Які емоції викликали у вас роботи Софії, от сьогодні, глядачи на це все?
Ну, я була дуже вражена творчим підходом Софії. Я хочу сказати, що вона самостійно організувала цю виставку і тільки дві неділі тому мені сказала про те, що Лариса Миколаївна, це був сюрприз для мене. І вона сказала, що Лариса Миколаївна, я відкриваю свою персональну виставку. Коли я поглянула, що там вона буде виставляти, я зразу була здивована її таким особистим, таким творчим оформленням цієї виставки. Мені дуже сподобалось. Я думаю, всі, хто був, дуже вражені були і всім дуже сподобалось те, що робить Софійка.
Ну, по вам одразу, одразу видно, що з таким, з таким емоційністю, захватом ви розповідаєте, тому я думаю, що відкриття точно вдалося, виставка вдалась. А, Софі, скільки а, ти витратила часу от від моменту ідеї того, що буде а, в тебе виставка, і до моменту вже сьогоднішнього дня відкриття цієї виставки?
Ну, е, якщо ми кажемо про другу виставку, е, ми готувались також до неї, е, тому на створення приблизно пішла дві неділі. Я дуже швидко робила ці картини, тому бо виставка була так спонтанна на це число, тому швидко робили.
А, де береш натхнення? Зрозуміло, що натхнена осінню, але от де ти береш натхнення на створення кожної картини? А як відбувається цей процес? Тобто ти там щось побачила і зробила, чи щось вночі прийшло до тебе, і ти прокинулась і давай створювати?
Так, буває те, що щось спонтанне прийде і потрібно от встати і зробити, поки не забула. А буває, коли прогулюючись, також робити гарні знімки, фотографувати і потім це переносити на осінні листи.
А це вже твоя друга, так, персональна виставка, якщо я не помиляюсь, про першу ми також говорили в цій студії.
Так.
А які емоції тебе переповнюють? Ну, в такому юному віці в тебе вже друга персональна виставка.
Так, я дуже от, Здивована, що я змогла, я дуже рада, що в мене вийшло так зробити виставки і те, що в мене є натхнення і розвиватися далі в цій сфері.
Чудово. А, пані Ларисо, чи а, допомагаєте, чи приймали ви участь у створенні цієї виставки, в створенні цих робіт?
Ну, саме створення цієї виставки я не допомагала, коли я запропонувала свою допомогу, вони вирішили самостійно це зробити. Але навчальний процес він діє, і вона відвідує заняття. І я хочу сказати, що вона встигала ще, крім цієї виставки, виконувати завдання, і дуже гарно. Ну, в цілому хочу сказати, що Софійка талановита дівчинка, і її роботи експонуються на виставках, на фестивалях, на конкурсах. Вона перемагає, і я дуже рада за неї співпрацювати з такою ученицею.
А, чудово. А, Софія, які найбільші досягнення були в тебе за цей рік в творчості, так? Тому що ну, рівно рік, мені здається, пройшов з того моменту, коли ми зустрічалися в цій студії.
Так, ну, з того моменту дуже багато пройшло часу, дуже багато картин і конкурсів відвідала. Е, також е, от масштабна була така, е, конкурс такий був е, ArcelorMittal, е, також там приймала участь моя робота, Бурдж-Халіфа та наша дзвіниця, тому я також та,
Тобто, я розумію, до дев'яносторіччя ArcelorMittal, так, вони проводили конкурс, так, і ти приймала в ньому участь.
так.
Ну, це вражаюче, це був такий масштабний захід, і це дуже круто. А якщо говорити про плани на майбутнє в світі мистецтва, які твої?
Буду розвиватися в цій сфері, буду створювати ще більше картин, виставляти їх на публіку, ще зробити магазинчик такий, також і розвиватися і продавати.
Чудово. А де, окрім цієї виставки, можна подивитись, можливо, твої картини, можливо, придбати, якщо в когось є бажання?
Так, інтернет-магазин є також в Інстаграмі.
Тобто і можна, кожен може придбати одну з твоїх робіт, і це все в вільному доступі в інтернеті.
Так. Угу.
А, чудово. А, <clears throat> ну що ж, на цьому будемо ставити крапку в нашій розмові. Я хочу подякувати, але давайте ми ще раз нагадаємо, де було відкриття виставки, де вона буде проходити, і ну, скільки вона тривати буде, ще, ще вона буде тривати. Так, з цим ми розібралися.
Так, вона буде проходити, проходить е, за адресою вулиця Олександра Поля, два. Е, також вона буде ще тривати. Ось.
Так, чудово. А, ну що ж, я хочу подякувати вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії і щиро побажати, як людині творчій, ну, звичайно, тільки побільше творчого натхнення. Вам, пані Ларисо, побільше таких талановитих учнів, як Софія. Щиро дякую вам.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про персональну виставку Софії Ульянової під назвою «Натхнена осінню». В гостях у нас були викладач образотворчого мистецтва Лариса Дяченко та художниця Софія Ульянова. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.